Привіт, шановні гості мого каналу і мої шановні підписники. Я роблю цей коротенький відос, сподіваюся, що він буде коротенький, щоб подякувати усім людям, які передивилися моє відео в поганої якості. Вибачаюсь за це перед всіма, тому що відключився мікрофон саме в той момент, коли я вімкнув камеру на телефоні. Вибачаюсь за ці неполадки. В майбутньому буду намагатися не робити таких помилок. Так ось, хочу висловити вам мою щиру подяку від всього серця за те, що ви подивилися, висловили своє ставлення до цього питання. І чомусь люди вважають, що я хаю Америку і хаю цих людей. Ні, я просто пояснюю вам ще раз. Я висловив свою думку на випадок тих ситуацій, які зі мною сталися. І це сталося за один день. Я вже казав, два рази за один день сталося. Я тут уже 19 років, вже скоро буде 20-й рік, і таких випадків за все время, що я тут, було, ну, можливо, перерахувати на пальцях двох рук. Не більше. Не пам'ятаю я більше. Так що я не хаю цю країну і не хаю цих людей. Більшість цих людей, вони адекватні і вони нормальні. Переважно так себе поводять пенсіонери, люди похилого віку. Вони вважають цю країну своєю і вони себе так поводять. Так їх привчили ще в ті часи холодної війни, напевно. Не знаю, з чим це пов'язано. І да, темношкірі люди ніколи так себе не поводили. Це були білі люди. От це була поведінка білих людей. Темношкірі себе так не поводять. І інші нації себе так не поводять. Так що я звідси нікуди не збираюся. Це вже моя країна, мій дім. І я тут залишуся. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. А я бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей. Дякую вам щиро за все. За підписку, за підтримку і за теплі слова. Да, ще одне важливе повідомлення. Я не відповідаю ні на які коментарі на кацапській мові. Ні на які. Так що не марнуйте свій час, не пишіть мені цю псячу мову в коментарях. Слава Україні! Героям слава!